Не хотіла виходити, але на ніч така тема зайшла цікава. Дуже популярне питання, на яке ви не знаєте відповіді. І ось яке. Коли ви ставите собі якусь фінансову мету, заробити певну суму грошей, давайте розберемо просто кейс. От пише мені моя клієнтка, що зараз в наставництві, вона хоче заробити 5 тисяч доларів за запуск. Ну, в ідеалі, звісно, за місяць, але запуск – це десь 2-3 місяці. Добре, ми йдемо до цієї мети. А зараз в неї виходило заробити, ну, максимум тисячі півтори доларів за запуск, да? Ну, там півтора місяця. І я її питаю: добре, ти хочеш ці гроші, давай перевіримо, чи ти реально їх хочеш і що ти будеш з ними робити. І от найчастіше, де всі валяться, всі, от я провела більше 30 консультацій, я завжди задаю це питання. Коли ви кажете, як, по-перше, ви не можете сказати, яку суму ви хочете, ми її знаходимо. А друге питання, моє улюблене, каверзне. Тепер добре, вона сказала так, я хочу 5 тисяч доларів, ми розклали б цей план, і ми до цього йдемо. Тепер я кажу, добре, коли ти заробиш цю суму, що ти з нею зробиш? Як ви думаєте, більшість, от 99%, ладно, 95%, є 5%, які відповідають правильно. Що вони кажуть? От зараз собі це питання задайте, якби ви заробили ту суму, яку ви хочете, на що б ви зараз витратили? Перше, що називають люди, закрити всі борги, розтермінування, навчання, віддати всі борги, купити базові речі, які давно відкладав. Все в сім'ю, все в дім, все на покриття витрат. Тож, чому це неправильна відповідь? Тому що ви хочете заробити гроші, щоб витратити їх на базові витрати, закрити свій фундаментальний рівень, борги, розтермінування життя і все. А де, пробачте, тут задоволення від життя? Кайф, мотивація, натхнення. Нащо вам заробляти гроші, якщо вони йдуть просто на рівень виживання, закрити всі потреби? Я зараз сміюсь, тому що я така ж сама людина, і ці питання мені теж давалися важко. І зараз, коли я ставлю собі високі фінансові цілі, я одразу підкріплюю, яке бажання воно закриє для мене, що я собі дозволю. І більшість теж з вас, коли я другий раз питаю, кажуть, поїду в подорож, хочу подорожувати. Добре, це вже ближче до суті, гроші на це приходять на задоволення. Але я кажу, продовжуйте. Куди подорожувати, що? А, ну все, просто хочу подорожувати. От просто побачте абсурдність цієї ситуації. Ми всі хочемо заробляти гроші, але ми зовсім не знаємо, на що вони нам потрібні. Подумайте над цим.